Всім привіт! Сьогодні ми готуємо мариновані огірки. Для цього нам потрібно півтори-два кілограми огірків, часник, кріп парасолькою, лаврове листя, одна морква та перець горошком. Беремо огірки, миємо та зрізаємо бокові частинки. Також беремо моркву і нарізаємо кружечками. З цього рецепту у нас виходить шість півлітрових банок. В кожну банку викладаємо кріп, далі огірочки, нарізану моркву, пару е, горошок перцем, лаврове листя і нарізаємо м, наш чесничок. Так робимо зі всіма банками і в банки заливаємо кип'яток. Накриваємо просто кришкою і чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Далі зливаємо воду, ми її виливаємо, вона нам більше не потрібна. Готуємо маринад. Для цього нам потрібно два літри води. Ставимо на газ, додаємо шість столових ложок цукру, також додаємо чотири столових ложки солі та двісті грам оцту дев'ятивідсоткового. Перемішуємо та чекаємо, щоб закипіло. Далі розливаємо в банки. Банки стерилізуємо і кришки також. Закриваємо наші банки і закутуємо в тепле місце. Чекаємо до повного охолодження. Банки перевертаємо і смакуємо. Всім смачного!